Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 8 березня 2024 року. Хочу привітати спочатку всіх жінок зі святом, побажати вам жіночого щастя. Нехай всі ваші мрії збуваються, а ваші чоловіки вам у тому тільки допомагають. Всіх вас вітаю. Минулого разу я для вас знімав відео, в якому пояснив і показав, як можна зробити обігрів, який буде працювати роками, якщо не десятками років. Можливо, комусь відео сподобалось, можливо, хтось його вже виготовив. Тому хотів дати сьогодні пораду на рахунок температури, яку я використовую у себе на пасіці біля свого обігріву. Спочатку хочу пояснити, чому саме боковий обігрів, тому що запитання були, звичайно. Боковий обігрів використовую, тому що вважаю його правильним. Нижній обігрів взагалі не використовую, вважаю його, що він є шкідливим, тому що бджілок ви будете гріти насильно. Можливо, у вас сильна сім'я, і їй взагалі той обігрів ніякий не потрібен, а ви будете з-під низу гріти всі рамочки. Це зменшує вологість у гнізді, може створювати проблеми з розплодом. Бджілкам потрібно частіше влітати по воду, навіть якщо ви воду й поставите у вулик, це не завжди може вирішити цю проблему. Тому від нижнього обігріву я одразу відмовився. Експериментував з верхнім обігрівом. Верхній обігрів, в принципі, працює нормально. Можна також поставити воду, він розігріває рамки лише зверху. Але по причині того, що у мене, як бачите, самі на пасіці в основному обігрів на українську рамку, для української рамки він просто є малоефективним. Самий нагрівальний елемент потрібно було розігрівати до температури приблизно 45-48 градусів, і затрати на електрику були набагато вищі, ніж при боковому обігріві. Все це, звісно, підраховувалось колись, не просто так воно все взялося там з голови або що. Тому вибір впав на боковий обігрів. При боковому обігріві наші бджілки можуть робити вибір, потрібен їм він взагалі або й не потрібен. Якщо не потрібен, вони можуть від нього відходити на інші рамки. Якщо потрібен, можуть до нього тулитися. Якщо правильну температуру виставити, а я сьогодні підскажу вам, яку потрібно температуру виставити, то маточка буде насівати просто біля самого обігрівача. З часом я вам покажу, як і наскільки буде більше розплоду з обігрівом у сім'ях проти сімей, в яких обігріву взагалі немає. Зараз я підійду, покажу вам нагрівальний елемент, покажу датчик, де стоїть, і розповім, яку температуру виставляю і чому саме таку.
Спочатку вирішив вам показати, яку використовую кормушечку для української рамки. Якщо хто буде шукати з вас, кормушок пластикових, бокових для української рамки ніхто не виготовляє. Тому я використовую кормушечки, які є у продажі, вони є недорогими. Це кормушка для нуклеуса на 0,7 літри. Я їх використовую по дві, просто прикручую до верхньої планочки, яка йде на українську рамку, і таким чином встановлюю вулик. Зараз я відкрию і все про все розповім і покажу. Сьогодні тихо, хороша спокійна погода, але температура не є такою, щоб дуже довго дивитись сім'ю. Тому обережно відкрию, покажу для вас, що і як, і будемо закривати їх. Отож, як бачите, ось кормушечка, їх дві, прикрутив просто на скотч до верхньої планки на українську рамку і таким чином їх встановив біля обігріву. Потрібно бджілкам, буває, беруть воду, беруть, тому що зменшується, можливо, вона трішки випаровується, це також додає певної вологості. Ось такий має вигляд. Сам нагрівальний елемент. Цей із новіших. Минулого відео я показував, розповідав, як їх виготовляю. Біля обігрівача є датчик. Датчик, який контролює температуру. Ось він. Для того, щоб бджілок не перегрівати. Тому що обігрів то є діло хороше, але якщо ви будете перегрівати бджілок, то буде тільки негативно впливати на розвиток сім'ї. Температуру використовую різну. Спочатку після першого обльоту поступово вмикаю обігрів. Підіймаю температуру до 20-25 градусів спочатку, потім до 30-35. І перші пару тижнів тримаю температуру 37-38 градусів. За такої температури мед розкристалізовується в рамочках, бджілкам його легко брати. Звісно, в рамочках є не тільки мед, є й перга, тому розвиток сімей прискорюється. Пізніше температуру я буду понижати до 35 градусів. 35 градусів – це є температура клуба. Кожен з вас це напевне знає. Тому обігрів лише імітує поруч ще одну сім'ю і допомагає бджілкам розвиватися, нарощувати бджолу до першого взятку, до самої акації. Як я вже говорив, обігрів я створив саме для цього, тому що 80-90% замовлень, які в мене є, є саме на акацієвий мед. Покажу вам ще раз терморегулятор, який використовую. Сподіваюсь, видно, як бачите, температура 37 градусів. Терморегулятор для інкубаторів не рекомендую використовувати, вони занадто низької якості і можуть дуже часто виходити з ладу. Ці терморегулятори, вони хоч і є, звісно, дорожчими, але вони набагато якісніші і ефективніші, працюють роками без жодних проблем. Температура 38 градусів, як я вже сказав, її достатньо для того, щоб нормально розкристалізувати мед в рамці. Якщо температуру піднімати вище 40 градусів, то, напевне, всі ви знаєте, що мікроелементи, вітаміни, які є у медові, вони просто зникають. І мед так само, як і для людей, так само для бджілок, він просто перестає бути ефективним. Сподіваюсь, така моя порада комусь була в нагоді. Якщо будуть якісь запитання, пишіть у коментарях. Радо почитаю, дам відповідь. На цьому відео буду завершувати. Ще раз зі святом всіх жінок, мирного неба, добра, злагоди, достатку і всього самого-самого найкращого. Пока-пока.